У школах Сум відновлюється освітній процес. Безпосереднє спілкування педагогів із дітьми, їхнє навчання відбуватиметься дистанційно. Так, у 23-й школі міста нині порожньо. Вчителям адміністрація дозволила проводити уроки з дому.
Ми маємо досить непросту ситуацію із технічними можливостями окремих педагогів. Ну і плюс до того ми враховуємо можливості дітей, тому що ті, які змушені були евакуюватися із області, в більшості з них буде основний гаджет для навчання – це телефон. І тому перед педагогами стоїть на сьогоднішній день завдання, як доцільно використати і всеукраїнську платформу «Всеукраїнська школа онлайн», і інші форми надання інформації і освоєння певних груп знань. Ми зараз не говоримо про засвоєння нового матеріалу, ми говоримо про повторення, про рольову гру.
Уроки, за словами Наталії Педяш, проводитимуть з 9 ранку до 12 години дня. Спочатку передбачається встановлення контакту вчителів та їхніх учнів після повномасштабного вторгнення російських військових в Україну.
Мови для зв'язку. Ну, а більшість все ж таки.
Таку бесіду вже провела класний керівник одного з 10 класів.
Добрий день, Вікторія Миколаївна.
Добрий день, Наталя Олегівна, добрий.
Як ваші справи? Ви сьогодні мали зв'язок із дітворою. Поділіться своїми думками.
Що я вам скажу? Вони в мене молодці, оптимісти, прекрасно. Вийшло близько 20 чоловік, близько 20 учнів.
Молодці, діти.
Да, оптимістично налаштовані. Можливо, я так почала, що ми крута нація, що все ми переможемо, ми разом. Світ шокований від нашої єдності, і тому кожному слово дала. І всі на позитиві. Тільки одна сказала: Вікторія Миколаївна, так хочеться, щоб було краще, і ми були в школі.
Так.
Я кажу, так і буде.
Наталія Сошка зайшла до школи, в якій працює за посібниками.
Правила змінюються і навчаються не лише діти, навчаються вчителі, але все ж таки ми готові до навчання сьогодення. Педагогічним колективом була вироблена пам'ятка, як реагувати під час навчання на сигнали тривоги, які дії мають бути у дорослих та дітей в такі хвилини, які можуть трішечки відірвати від нас від навчання, тому не хвилюємося, не панікуємо, навчаємося, здобуваємо нові знання.
Українська школа онлайн і інші форми.
Оцінювати знання своїх учнів вчителі цієї школи, за словами директорки навчального закладу, поки не будуть. А замість звичних домашніх завдань буде рубрика «Що я можу зробити самостійно».
З 1856 учнів приблизно третя частина дітей має непрості умови для зв'язку, ну а більшість все ж таки має наміри приєднатися до вивчення окремих предметів.